Тепер ви постійно будете в машині. Я знайшов прив'язку. І все поправлю, щоб було красиво. Так от.
Так, всім привіт. Привіт. Ви на каналі Життя в Польщі з Надією і Вовиком.
Да.
<laughs> Так, м, я думаю, девочки, я дуже быстренько сейчас по коментарям.
Все, їдемо.
Хочу в першу чергу сказати всім дякую за коментарі. Коментарів дуже багато. Е, Підтримуючи класні коментарі, всім дякую. Ви правда підтримуєте нас добре. Читаєш і, і радується душа, що ти не один, що все-таки є добрі люди, які, ну, підтримують і бажають тобі добра. І в основному такі в нас на каналі всі. Поганих, ну, взагалі нема коментарів. Є нові люди, які не були в нас на каналі і пишуть нам коментарі, і я хочу быстренько відповісти, бо не напишеш письмом, це треба описувати, дівчатки, я не вспіваю, правда. Правда, мені ніколи описувати письмами все те, що ви хочете мені написати. Е, Коротенько про що? Е, Про те, що <clears throat> один парень написав, я не буду ні коментарі виставляти, ви всі це читали. Всі, хто мене дивиться, всі читають коментарі, понятно, е, ну, понятно. Е, Пише, що не може таке бути, щоб дорогу двого, ну, для великої сім'ї квартиру, а можна десь поїхати в інше місто, а можна десь, можна не давати мені комент... <laughs> рекомендацій ніяких, тому що я доросла жіночка. І якщо і наша сім'я всі дорослі, у нас один Богдан маленький, йому можна дати коментар, а так ми всі дорослі, і діти вже у мене по тридцять п'ять і вище. Так що вже ми не молоді і все чудово розуміємо. Якщо ми розказуємо на каналі, то тільки тому, що це життя в Польщі з Надією. Бо якщо я не буду розказувати, що в нас відбувається, я просто можу наклеїти скотч і мовчати, нічого не казати, бо все одно, щоб я не сказала, комусь нравится, комусь не нравится. Е, Понятно. Е, Ви не зайшли, не подивилися, в усіх у мене відео можна було знайти. Це я тому парню, який сказав, ну, сказав, що не може такого бути, наоборот, квартиру на много людей, е, йому важче здати, і він не може знайти. Ми живемо в Закопаному, треба сравнювати міста. Кожен е, про своє місто може сказати так, у когось заводи, у когось туризм, у когось іще щось, так що не може бути в усіх одинаково. В нашому місті так. Брехати мені нема смислу, тому що, ну, взагалі, нікому від цього ні холодно, ні жарко, якщо я комусь щось брешу. Да?
Тут одноетажок немає, навіть двох немає. Тут е, хоч і настроєні, ну такі, ну вони пірамідкою тут п'ять, п'ять етажів є.
Ну, сам факт, що я не, мені нема смислу нікого обманювати, і так як ви зайшли перший раз і ви пишете перший коментар, то ви зайдіть, мабуть, на несколько відео і послухайте, чому, може, вам треба знайти інше місто. Не можемо ми знайти інше місто, тому що у нас дитина, дитина пішла в перший клас, дитина привикла до дітей.
Дитина стресонула від того, що переїхала з України з війни, так що йому дуже важко, ми, ми не хочемо його піддавати якомусь стресові. Це і одному коментатору, і друга дівчинка мені написала з Катовіца, пише постійно, що ви можете переїхати, у нас он за дві тисячі можна в Катовіце. Ми не можемо переїхати і не собираємося. І не жалуємося, що житла нема. Ми ділимося з вами ситуацією, яка склалася на сьогодні. Все.
Да, я хочу сказати, що ви ж, мабуть, відео якесь подивилися, що ми їдемо в машині і розказуємо. А що в машині можна побачити? Нічого. В заднє вікно ви нічого не поймете. А пролисніть чуть-чуть, пролистайте, щоб видно було, де ми по вулиці ходимо, які тут дома, які тут хати, які тут квартири, яке тут все.
Тихо, люди.
Ми все показуємо, ну, місцевість яка. Так що тут зовсім по-другому.
Одне хочу донести з добром, правда, до всіх з добром і всім дякую за коментарі. Одне хочу донести, що не восприймайте, коли я щось кажу, що я плачу чи що-небудь. Якщо я плачу, то я плачу, про себе плачу, поділилася. Я, ну, у нас не безвиходна ситуація, у нас все нормально. <clears throat> Тепер ще е, написали мені, ну він чомусь заблокірований цей коментар. Я не можу поняти, чого його YouTube відправив про дівчат, про Іну, про маму її. Що вони там про нас щось знімали, дівчатки, не, я вас умоляю і прошу, ніхто мені не, не скидайте оцю інформацію, вона мені не треба. Я їх перестала дивитися, дивилася, вони мені нравилися, я їх дивилась до тих пор, поки ви не написали, почали писати мені гадості. Як почали мені люди писати гадості, я вирішила, що ці люди мені не треба, я не хочу дивитися і слідкувати за їхнім життям. Я зробила, щоб мені YouTube не, кор... не рекомендував їх канал, я не хочу знати, що вони про мене пишуть. Якщо вони про мене щось і сказали, ви мені доносите. Я блогер, я восприймаю це як блогер, хай якби побільше про мене балакали, чим більше будуть про мене балакати, тим більше я буду набирати популярності. Цим я, мене ніхто не вколе, ніхто не, не вжале, хай про мене побільше кажуть і пишуть. І вони повинні були мені благодарні бути, що я на своєму каналі з десятью тисячами розказала про них. Тому не думайте, що ви мені зробили добро, коли мені сказали дивитися. Я не піду передивлятися їхні відео, бо в мене нема времени передивитися моїх земляків. Ось у мене земляки, дівчатки. Ми живемо в Польщі. Ну от якось треба їм посоветувати, щоб канал е, кричаще назвали, бо мені кажеться, що важко їх знайти. Ми живемо в Польщі, по-моєму. Наші люди, наші земляки з Дніпрорудного, які е, строять, ну, які роблять своїми руками будинок, дали їм будинок, чи якось вони там, ну, законними цими путями, що дається на під ремонт.
тридцять кілометрів, ну, од нас.
І вони показують все, як можна документи зробити, як можна зробити будинок, нічого, що.
Я хочу їх дивитися і то, коли подивлюсь, коли не подивлюсь.
У нас можна, ну, нема домів, ніхто не, не дає таке. Тут все розхвачують місце.
Да. Ну, в общем, е, багато у мене блогерів, яких би мені хотілося подивитися, я не вспіваю. Так що, е, дівчат я не дивлюся і не знаю, коли вони про мене кажуть чи не кажуть. І не скидайте мені цього, бо це мене мало, абсолютно мало інтересує. Менше всього інтересує.
Ти попросила YouTube, щоб тобі не рекомендував, так тобі підписники рекомендують, глядачі.
Да, да. Я попросила YouTube, щоб мені їхній канал не рекомендували, тому що засирається в мене лента і пропускаю тих, кого мені треба подивитися. А в мене дуже багато блогерів. Я, наприклад, дуже люблю Наташа Сім'я під Полтавою. Пишуть їй гадості, все їй роблять. Е, ну, цим вона розкручує свій канал, я розумію. Ну, я б на її місці, вже в неї підписників дуже багато. Е, ну, я, на мій характер, я б їх би просто почистила, переждала якийсь місяць, а потім би були всі нормальні люди. Ну, це Наташине діло, я її з удовольствием дивлюся, мені нравиться.
А чого ти совет не даси? Ти ж підписниця. Ага.
<laughs>
Наташа, ти оце так зроби, ти оце так зроби.
Так що про коментарях казала быстро, а получилося сім минут. А взагалі ми їдемо в Закопане. Вовик їде по своїм ділам, а я хотіла виходити в ефір.
Не по своїм, а по роботі.
Ну, по своїм, по робочим своїм, да. А я собиралася виходити в ефір, а тоді він каже, я їду в мотом, ой, кажу, підкинь мене в Закопане, я поброжу, трошки потиняюся, а потім уже після обід вийду в ефір, бо в ефір люди люблять більш після обід, коли люди вже хтось до обід на роботі, хтось до обід чимсь зайнятий по магазинам, по больницям, хто куди, а після обід заходять. І я більше люблю після обід заходити.
У нас холодно, вітерок, три градуси тепла, тільки аж сніжок пролітав з утречка. Ну, після обід передають, що дощ із снігом. Прям таки сказали, що льодан, льодяний дощ буде. Це значить дощ со снігом.
Да.
Отак от.
Ой, щось йому диви, як <laughs> потеряв орієнтацію, бідолага. Ой, напився.
Ну що, з, з утра він, да.
Мало-мало, хочу вам сказати, що в Закопаному дуже мало бомжів. Хоча туристичне місто должно бути багате. Скільки, дівчата, туристів тут віддихає, і щоб я бачила, що ходять п'яні, понапивалися, як на отдихі, да?
Тинялись, да. Нема. Ну, одинички там, ну, може, ось пішов, та.
Тиняються, матюка.
І то він держиться, ну його підштормило, ну він держиться.
Я в шокі, я не бачу вообще, щоб люди приїжджали, віддихаючі туристи, як обично. Ну, все-таки в нас було в селах. Як напився, так його все село знає, що він іде п'яний. І оре, і кричить, і все. Тут нема криків, нема шумів, ніхто нічого, всі веселі, всі щасливі, всім класно. Так, що ще ви писали мені? Що ще? Ну, багато дуже було коментарів. Дівчатки, так всім дякую, так всі підтримуєте, класно, все. Хто приїде в Закопане, я думаю, ми з вами побачимось.
Ось ти.
Дівчинка писала, що будуть приїжджати. Я кажу, хожу по вулицям, як ото... Е, що?
А я думав, Гена пише.
Е, всі- е, Хожу по вулицям, і мене всі знають, хто мене в лицо знає вже по відео, то в Закопаном ви мене точно знайдете, якщо будете на Круповках.
Це, і зараз от вийдеш і покажеш е, ну, пару домів, які, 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 яка місцевість. Бо люди ж, да, пишуть, думають, це вони в машині, у них там фабрики, заводи, в них там можна е, знайти що-небудь, чи там ще що. Ну, коротше, ну, зовсім друге, це зовсім друге місто, воно відрізняється. От, даже одного тарга, ось двадцять п'ять кілометрів, зовсім вже другі постройки, другі дома.
Да, ми не можемо.
М, Там уже є якась там ото, е, кооперативний, як ото, частный сектор, що, скажи, я скажу, ну, що одноетажки, а тут немає, тут е, ці криші ламані, все воно йде, ну, таке.
Мгм. І ще раз хочу сказати, коли пишете мені, що ви повинні переїхати, може, ви там переїдете, чи може ви там щось, не советуйте, тому що кажу для новеньких, ми не переїдемо, бо в нас ходить дитина в школу, і ми його травмувати не хочемо.
Советуйте, ну щось друге, а з переїздом не советуйте.
<coughs> Да, пере... е, Це не обсуждається, переїзд не обсуждається. І по-друге, в нас не буває безвиходних ситуацій. У нас є е, якийсь там замкнутий круг, але ми все одно по цьому кругу пробіжимося, і ми, в- ну, ми взрослі, у нас машини. Даже якщо не буде на крайній случай жилья в Закопаном, то по околицям чуть дальше ми все одно машиною можемо доїхати. Нам не так страшно, як всім. Так що, щоб прям за глотку нас щось брало, якась ситуація, що ми не можемо з неї вийти, немає. Поки работають, не дай Бог якась болячка, не дай Бог щось. Ну про це думать сейчас, коли у вас все хорошо, я ж вам кажу, Марія Богиня. Вроде матюклива девочка така, все, но я обожаю її, я її слухаю з удовольствием. Вона каже, люди є, які живуть одні тут, другі тут. От якщо людина каже, отут на низу, привикла жити, оце постійно нить, постійно, вона, якщо навіть підніметься в якийсь період наверх, вона все одно наверху їй буде класно, але вона скаже: "Ой, уже, вже осінь, уже скоро зима, опять погано", якщо їй... Вона не скаже, що зараз класно, не жарко, зараз листя впадає, красота, все. Вона скаже, що зараз уже ой, бо буде погано. Вона буде стремитися впасти на низ. А є люди, які на низу, і вони отталкуються і піднімаються наверх. Це ті люди, які підталкуються, це ми. Ми не любимо сидіти на низу і прям постійно нить. Ми любимо, якщо є нить, да, ниєм.
Підниваємо.
М, Понили, понили, оттолкнулися і піднялися на той уровень, куди треба підніматися. Нам нема смислу зараз нить, нам нема смислу плакати, тому що ми в другій країні. Якщо, якщо ми опустимо руки, да, і нема коли.
Нема коли.
Якщо ми опустимо руки і почнемо плакати, попадемо всі в депресію, то ви представляєте, що буде?
Так що така у нас, дівчатки, ситуація. Ми вже практично приїхали, Вовик мене зараз викине, і я піду до Ліди. Возможність буде, покажу вам, де та Ліда. Хто та Ліда? Ліда — це моя дочка.
Поїхали, розвернемося, поки той, бо тут пробка, я зараз розвернуся, щоб <clears throat> не задержати.
Е, Ліда це моя дочка, вона <laughs> мастер манікюра, вона е, має власний салон красоти. І ми зараз приїдемо до неї на роботу. Вони всі сьогодні на роботі, і Валік, по-моєму, о, на масажу, масаж робить. У нас зять обучився масажистом і працює, робить масаж. А Ліда робить ногті.
Так що запрошуємо.
<laughs> Так що, хто приїде в Закопане,
Мені мня в кості. Ну, так.
дуже хорошо, Вовику дуже понравилось. Сейчас у нього йдуть скидки, поки наберуться в нього клієнти. Тому, хто буде в Закопаному, запрошуємо на масаж до зятя і до Ліди на ногті. А Танюша, Тетяна нам писала, що буде <laughs> наша сусіда. Жили ми в цьому домі колись, і дівчинка уборщиця не вгадує. <laughs> От. Е, як приїдете, так що кажу, ми з вами обов'язково зустрітимося. Ми зустрічаємося з підписниками, навіть якщо б вони не хотіли, ну я кругом хожу, мене невозможно не замітити. <laughs> А якщо ще вже як переїдемо сюди, зараз ще я трошки буваю вже там на дачі, а як переїдемо сюди в Закопане, то естественно, що ми будемо, я буду бродити і бродити по вулицях, як було раніше. Все, дівчатки, друзі мої. Вовочка, кажи, якщо щось хочеш.
Потом.
Ну що, дівчатки, вітер, звісно, дує, не знаю, що буде. Трошки красивих гор, усе заходить вже за с- сонечко ховається вже, звісно. Ну, ми з вами в парку. Закопанський парк, де раніше ми ходили з вами кожен день пошти на прогулку, на що-небудь. Сьогодні я пробіглася, приїхала в Закопане, е, побула в Ліди, а потім <laughs> з Христією, з дівчинкою, яка робить в Ліди, побалакали, вспомнили всі закарпатські, западенські наші блюда, вспомнили мамалигу, і я захотіла. Дома є сир, зять купив, я вам, мабуть, казала, що не їсться щось. Пішла в магазин в один, купила в Лідлі муку безглютенову кукурузну. Ну, мені кажеться, вона мука, може, мені не понравиться в самій е, мамалигі. Так що я зайшла в гамочку тільки що, у більшу, оцю, що на Круповках, купила таку крупці, як мені більше хочеться, щоб з крупи. Хоча я вам скажу, що ми, мама, коли і бабушка моя готували, то це була не крупа, це була іменно мука кукурузна. А тільки мололася, у нас на домах були в людей вдома, в дворах мельниці і носили кукурузу і мололи, а то ще пенсіонерам давали Бабушка моя, як вдова, давали п'ятнадцять кілограм, я не знаю, чи на рік, чи на який там срок. І варили мамалигу. Ну, в общем, я купила і таку, і таку, яка буде мені підходить, зараз вдома побачу. Купила сливочного масла, мама робила з зажаркою, ну я не буду жарити жири, а зроблю сливочним маслом із сиром, як я обично роблю вдома, коли наші хочуть. <laughs> Так що, дівчатки мої дорогенькі, приїдемо додому, сьогодні в прямому ефірі будемо готувати з вами мамалигу. А зараз трошки полюбуйтеся нашим парком. Тепер ми з вами в парку будемо чаще. Знаєте, що я вам скажу? Хто був у Закопаному, де зараз ми будемо проживати? Ближче до того парка наверху, де в тому такий парк у нас тут, я показувала, хто постійно, що як танцплощадка, отам наверху, де Круповки сорок, де оце наш любимий, де ми їмо піцу, Круповки сорок, це бровар.
Є
І ми там любимо їсти піцу. Так ми будемо жити оце в пределах Круповки сорок, трошечки там три-п'ять хвилиночок іти, дуже близько, наверху. То ми жили отут внизу біля Лідла, а тепер будемо чуть вищенько жити, ну все одно в центрі. Чаще будемо ходити в той парк. Цей парк, тут багато міста пройтись, тут є отам в кінці, де е, люди, дві жіночки йдуть туди далі, бачите, там таке здання, там е, площадка, де можна займатися, велосипед крутити, ото металічні ті всякі тренажери. Так що і туди будемо ходити, ну, в общем, ближче до Закопаного. У нас вже пролітає сніжок, і казав Вовик, що після обід буде йти сніг, мокрий сніг, і воно вже захмарюється і пролітає. Я дуже рада, що я прийшла сьогодні в Закопане, дуже рада, що пробіглася, кілометраж намотала, і в магазинах була, і воздухом подихала, і Валік уже забрав Богдана, Богдану Ліда зараз. А я оце похожу, а тоді Вовик, як уже закінчить свою роботу, приїде, йому треба зробити снімок зуба, бо завтра йде до стоматолога. <clears throat> Що буде в стоматолога, завтра розкажемо вам. Ну, сказав стоматолог зробити йому снімок сьогодні, всього ротика. <laughs> Так що він буде йти на снімок, потім нас забере і повезе додому. І вже вдома будемо заходити і проводити прямий ефір і готувати з вами мамалигу. Кому цікаво, ну, ви не побачите в записі, ефіра не буде, а відео вийде після прямого ефіра. Так, друзі мої, коротенько сьогодні ми з вами поспілкувалися, поділилися нашим життям, показала вам, як люди живуть в Польщі, яке в нас містечко, і будемо з вами прощатися. Дякую всім за підтримку, дякую всім, хто подивився це відео. Ставимо лайчики, підписуємося, якщо цікаво. І до зустрічі! Миру, добра, тепла, всього вам найкращого. Зустрінемося в наступному відео.